Інклюзивність – це сучасна норма. Заміський маршрут Хмельницький, Стувчинці, Шпичинці, Терешівці тепер зручний для кожного мешканця. Від сьогодні за цим напрямком курсуватиме автобус, обладнаний для людей із інвалідністю.
Для того, щоб пасажири вільно заходили, то є рівень пола, його опускаєш, і пасажирам зручно сідати. Є пандус, який відкидається, щоб заїхали люди в інвалідній колясці, так скажемо. Зручний.
Ці технології забезпечують комфорт не тільки для людей з інвалідністю, а й для матерів із візочками. Також транспорт обладнаний місцем для супроводжуючого.
За ініціативою першої леді діє інформаційна кампанія «Коли можеш». І сьогодні ми відвідали приміський маршрут, де перевізником закуплені автобуси з інклюзією. На сьогоднішній день ми всі розуміємо, що осіб з інвалідністю сьогодні збільшується, і ці перевезення дійсно важливі, щоб наші мешканці могли безперешкодно пересуватися міським і приміським громадським транспортом.
Перед тим, як автобус відправиться на свій перший заміський маршрут, його протестували. Всі функції працюють, тож транспорт готовий до відправки.
Такий автобус дуже зручний, де можна в будь-якому місці можна зупинитися, відкинути пандус, людина може на візку заїхати, погрузитися в автобус, закріпитися. Так само і супроводжуюча особа має де сісти рядом з людиною з інвалідністю. Тут так дуже зручний автобус і дуже потрібний в основному для людей, які проживають поза межами міста.
Перший подібний заміський великогабаритний транспорт з'явився у компанії перевізника ще близько року тому. Нині областю курсує понад 50 інклюзивних автобусів.
Покращуємо зручність пересування громадян нашого міста, щоб їм було краще добиратися до певних місць запланованих, які вони собі планують щоденно. Для зручності стараємося, розвиваємося. В планах також є придбати ще і не один такий транспортний засіб.
Піклуватимуться про маломобільні групи населення і надалі. У майбутньому обіцяють, таких автобусів буде більше. Олександра Толстюк, телеканал «Перший Подільський».